Вас вітає Луківський дошкільний навчальний заклад. До вашої уваги презентуємо відеозвіт проведення тижня театралізованої діяльності. Колективом дошкільного закладу ведеться плідна робота щодо створення умов та театралізованої діяльності. Створена костюмерна кімната та безліч декорацій, які використовуються в іграх-драматизаціях та інших видах діяльності. В рамках фестивалю була проведена виставка різновидів театрів, за допомогою яких проводилася щоденна робота по всіх вікових групах, а саме театр на магнітах, площинний театр та тіньовий театр, ляльковий, пальчиковий та настільні театри, театр рукавички. Протягом дня проводилися колективні перегляди, демонструвалися виставки, підготовлені педагогами. Кулька-вередулька на тему дружніх та товариських відносин.
Ой, боляче! Я можу лопнути від спеки. А що ж робити? На мене нікому навіть подути. Ну чому ж я не подружилася із зайчиком?
З метою створення позитивного настрою всього колективу була організована лялькова вистава для працівників закладу «Колобок на новий лад».
Вже давненько жили разом, жизнь пройшла, не кліпнеш глазом.
Я нічого не знаю, бач, я й літаю. Мені криль не мороз. Я й сповню пісню тобі, хочеш?
Батьки взяли активну участь у проведенні тижня театралізованого мистецтва. Вони показали виставу «Зайчикова хатка». Одним із найцікавіших та захоплюючих дійств для малят був перегляд тіньового театру народної казки «Ріпка» у виконанні педагогів.
Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кожною віковою групою було підготовлено та представлено драматизацію казок.
А за ним бігла собачка. Довго дід по лісі ходив.
А ти хто? Я зайчик побігайчик. Пустіть мене до себе.
Це пшеничний колосок, густючки, як волосок.
Що тепер будемо робити?
Треба колос молотити.
Так, ідіть, беріть ціпок, намолотимо зернят і спечемо колобок і для себе, і для малят. Чуєш, круть, кому кажу, принеси сюди діжу. Чуєш, верт, вернись сюди, принеси скоріш води.
Нам води діжи не треба, ми не вернемось до тебе.
Так і будь на перший раз, я обох прощаю вас.
Я козятинку люблю, зараз всіх їх половлю.
Взяв дід лопату в хліві та й пішов собі на город копати грядку. Тягне дід ріпку, тягне, а витягти не може. Кличе дід бабусю.
Бабусю, бабусю, ріпку вирвати поможи. Іду, іду, ріпку вирвати допоможу.
Прибігла бабуся, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, тягнуть, тягнуть, а витягти дітки.
Не можу.
І торкнулася, вирвали ріпку, впали дід на бабу, баба на діда.